Добрый вечер. Как будто мы уезжаем.
Акваріум вдруге порадував відвідувачів пабу «Варенікс» своїм візитом. Як і на концертні у жовтні, бажаючих послухати Бориса Гребенщикова ледве вмістив паб. Рік 40-ліття акваріуму навантажений виступами групи в Росії та в Україні.
Чуть-чуть, да, мы даже перебираем через край, да, потому что хочется как можно больше сыграть в этом году.
Очень много концертов в этот раз получилось, ну, где-то по сравнению со средним годом раза в два получается больше концертов. По понятным причинам, юбилейный год.
Цього разу на концерті в Чернігові Борис Гребенщиков представив інтернаціональний склад акваріуму. Барабанщик та флейтист з Ірландії, басист Олександр Тітов, який з перервами грає у групі з 80-х років, мешкає у Лондоні. Програма виступу також відрізнялась від осіннього концерту. Вибір пісень, а їх за час існування акваріуму Борис Гребенщиков написав неймовірну кількість, не залежить від настрою автора або складу музикантів, з яким група приїхала на концерт.
К моему настроению это не имеет никакого отношения. Это вот то, что мы чувствуем, что сегодня стоит играть. Потому что любой из группы может сказать, что вот это, кажется, играть сегодня не стоит, а вот это может попробовать. И так мы и будем делать. Огонь печей Вавилона опаляет твое лицо. Это огонь печей Вавилона опаляет твое лицо.
У 2013-му акваріум віддасть перевагу студійній роботі, щоб записати нові пісні. Концертів буде значно менше. Як цей рік, так і наступний для акваріуму буде ювілейний. Засновнику групи Борису Гребенщикову виповниться 60. Хоча до ювілеїв у Бориса Борисовича своє ставлення.
Я не понимаю юбилеев. Юбилеи должны праздновать те люди или те организации, у которых больше ничего хорошего нет. Знаете, коммунистическая партия. Юбилей коммунистической партии все праздновали, да? Потому что больше им похвастаться нечем, кроме юбилеев. А нам есть. У нас нет нужды в юбилеях. Я пришел греться в церковь, и с алтаря глядит глаз. Господь идет пригородный поезд, режет рельсы, как алмаз. И если мне станет душно, когда горят тормоза, я смотрю, как по белоснежной коже медленно движется лезвие ножа.